Так, всім привіт. Огляд куботи 301 GL. По наружі покажу його. Так, трактор у нас з кабіною, з кондиціонером, з пічкою. Це куботка GL 301, вона 98-го року народження, з фрезою 1,80 м. Така от фреза у нього, це його рідна. <clears throat> На быстросъёме. Класна штука вообще. Під'їхав крюком, зачепив, підняв, зачеплено. Не мучишся, не попадаєш нічого. Так, сразу кажу, щоб мені там не писали, що грязний, не мив. Вчора быстро вискочив, поки між дощами у нас трошки подсохло. Фрезанув соток 50 і тільки вернувся. Як херакнув дощ, то вже й не встиг не помити нічого його. То не пишіть мені, що грязний там і тому подібне. Да, грязний, ну що поробиш, помиємо. По колесам, передні колеса у нас виходить 8 на 16. Задні ще рідні стоять Bridgestone 12,4 на 26. Диски тут виходить розбірні. Передні нет. Резину тут нову поставили. Ну що, по покрасці він взагалі не фарбований. Не другий, не третій раз. Тобто в рідній фарбі. Мости також тут у нас все. Не крашений нічого тут, в принципі. Ще огонь, потеків по ньому взагалі ніяких не було. Тобто, ну, в принципі, нормальний такий стан у нього був. По задку у нас тут боковий циліндр. Це горизонталь у нас фрезою. Класна штука. Вчора пробував, то в мене десь наклон іде і так, підняв трошки і поїхав боком. Вообще бомба. Не ріже ні землю, нічого. Фрезую, ну, то есть не глибше, не мельче, мілкіше. <clears throat> То есть штука прикольна. Спочатку думав, що нахер воно надо буде. А вчора попробував, то дуже класно. Ну, по наружке у нас тут получается, что задні фари есть. То есть дворник. Ці у нас форточки відкриваються, ця теж відкривається. Двері у нас глухі, тут немає ні форточок, нічого. Спереду у нас теж зверху дві фари. Тут дві фари у нас получается. То есть, ну і передній дворник.
Так, кришки у нас знімаються. Сейчас. Так от. Зніму її. Ось такий стан. Бачите, нічого не красилось тут вообще, ну, бомба, чесно скажу, що я довго шукав. Передивився, звісно, я їх, починаючи від Вінниці, Ровно, Луцьк, усюди їздив. Передивився, бачив дуже багато всяких тракторів, але, ну, все таке ушатане. Під ним вже, мабуть, 40 японців померло. А його ще привезли в Україну добивати. Так, ну це у нас бачок омивачки. Це у нас расширительный. Кондишн. В принципі, я ж кажу, тут все бомба просто. Нічого не крутилося, ніде нічого не розбиралося. Всі наклеечки, все есть. Даже иногда удивляюся, дивуюся, тому що вот даже на навески наклейки. Везде там наклеечки, там. Ну, все сохранилось. У мене той китаєць був Сінтай. Блять, 3 місяці на ньому поїздив. Отут мости. Злізла вся фарба, блядь. І ржаве все, блядь. Тут, блядь, наклейки, ну, з 98-го року. Таке чувство, що їх вчора наклеїли. Ну, понятно, що вони поцарапані, бачите, але вони не відклеюються, нічого. Дивіться, да? Різниця яка. От так от. Так, по кабіні. Бачите, тут все так не дуже чисто. Я ж кажу, бо вчора по шуріку фрезував, і дощ мене так і нагнав, бо нічого не встиг не помити, нічого. Ну то таке, коротше. Я ж його не продаю, не рекламую комусь. Педальки у нас зверху, підвісні. Так, зараз сяду, покажу вам. Опа. Не, ну в кабіні, конечно, у мене рост 1,90 м, я сиджу, то есть, ну, клас. Не достаю нічого. Так, ну це плафончик у нас такий. Це у нас получается управління кондиціонер, печка. Вот. Це дворники передні, задні і фари передні, задні. Магнітолу вже сам поставив. Бо там японська какашка була, в неї навіть наші FM-ки не показують. Так от. Був він, виходить, у мене 707 мотогодин, вже 7 мотогодин наганяв. От так от. О, так, виключу я тебе, щоб піздунець не кричав.
Ну, такий так. Приборочка. Це у нас виходить реверс. Це у нас так фафакалка, світло, поворотники. Це у нас ручний газ. Так, дублюючий ножний. Здвоєна педаль у нас гальм. Це у нас ВОМ виходить. 3, то есть 4 вперед швидкості і одна назад. Кермо у нас регулюється по наклонам. Це рычаг, получается, пам'яті навески. Класна штука. Я цим рычагом, тут у нас навеска є, вниз і вверх. Я собі виставив, на який є, і їжджу собі просто підняв або вниз опустив. Класна штука, вообще, ну просто ну, бомба. То есть сейчас заведу вам його. Отакий от япошка. Гідрач, все як положено, ну я думаю, це і розповідати вам не треба. Станеш, кажу, тут всі наклеєчки, все є. Не затерті нічого. Так, це у нас дефлектори, виходить, це воно дує з кондішена на вікно, дуже класно, бо коли дощ їхав, запотіло все, включив печку, все обдуло. От бачите, тут у нас, ну, типа, колоночки. О, форточки так відкриваються. Клас, задні теж так. Оп. Відкрив його на моріку і собі доступ туди. Так, це у нас виходить понижені, повишені передачі. Коробка у нас гідравлічна на півавтоматична. 8 вперед, 8 назад. Тобто 16 вперед, 16 назад. Це рычаг у нас передній міст включає, або повний, або задній привод. І вліво це у нас розворот на місці. Тоже класна штука. Це виходить гідравліки кран. Це у нас режими переключення ще передач дополнительні. Це тільки при понижених працює. Це у нас блокировка заднього диференціалу. От. Тут у нас, ну я вже показував, це рычаг навески. А це електронна система, це все, що на навеску. Ну, це по цьому відео треба знімати окремо, бо тут є про що побалакати. Так. В принципі, що у нас тут ще по кабіні? Ну, по кабіні все. Да, вже поміняв сразу ці амортизатори, поставив нові, бо японським вже торба була. Не тримали.
Ну і також звідси сюди відкрив собі. Да, всі, звісно, лякаються, що великих стекол, ну, з дуру можна, ви самі знаєте, що зробити, так що, ну, не знаю. Обережно треба з ними. Вони, звісно, стоять грошей. <laughs> По колії, виходить, поміряв рулеткою, що передок, що задок, зараз метр 10 у нього. Ну, я так розумію, що задок можна переставляти колеса і зробити більшу колію. Мені це не потрібно. Тобто, ну, такий от огляд, що тут ще сказати. Кришка так же само передня от знімається. Нажимаєш і оп, відходить. Тут акумулятор стоїть і воздушний фільтр. Вот. Ну, в принципі, що тут ще по ньому показувати? Стан, конечно, бомба. Просто бомба. Нічого не тече. Сейчас покажу вам. Це фільтр, получается, у нас на гідравліку. Сухенький. Я ж кажу, вже 7 годин на ньому накатав. І, в принципі, ну, нічого ніде ніяк. І порівнювати, я вам скажу, з Сінтаєм. На Сінтай я 40 мотогодин відганяв. Це, звісно, фігня. Зараз скажуть, я там і тисячами. Повірте, мені 40 годин хватило на ньому, щоб зрозуміти, що це лайно собаче. Китайської собаки лайно. Ну, це моє особисте мнение. Ви там можете ругатися, не ругатися, ну, я маю на право на це. Може, комусь вони і нравляться, то особисте ваше. Але покатавшись на китайці, на Сінтай, і 7 годин поїздив на цьому японці, який 98-го року, я скажу, що, знаєте, коли ти їздиш на москвичу 412 плюс-мінус, да, і сідаєш потім хоча б на якогось кабанчика Мерседеса, то, знаєш, з телеги пересів на автомобіль. Ось і я так почувствував себе за ці 7 мотогодин. Управління вообще легенько, їдеш собі, по телефону розмовляєш собі, розмовляєш, ну, тебе, ну, все чути тобі в кабіні. Клас. Тобто комфортно, удобно. Я не пожалкував, що я взяв цього японця. На суперкитайця поміняв. Ну, кожному своє. Ну, я ж кажу, попробував китайця і японця, то це небо і земля. Ну, саме головне вибирати треба стан, бо можна так встряти потім, що мало не покажеться. Ну, я ж кажу, що я вибирав його довго. Передивився, мабуть, з десяток. Да, може, це небагато, ну зрозуміти, який він повинен бути і І з чим зрівнювати, то я ж кажу, що в Ровно, що в Луцьку. В Луцьку взагалі там одні шарпаки продають, а ціни, як не знаю, як за нові, мабуть, просять. Тобто, ну от якось так. Такий апарат. Всім пока.